Давним-давно дві раси правили світом – люди та почвари. Та одного дня між цими расами спалахнула війна. Після довгої битви люди отримали перемогу. Вони запечатали почвар під землею потужним закляттям. Багато років по тому. Гора Еббот. Дві тисячі якийсь там рік. За легендою, тих, хто вилазив на гору, більше ніхто не бачив. І хтось таки туди ще виліз, та? Та, десь хтось виліз. Якась мала чи ні? Зашпорталася. <laughs> А на що туди лізти? Все, і впала туди. Якийсь вулкан впала, куди воно впало? О, лопнулося добре. А що там? О, диви, там якийсь вхід. Чи що тут таке? Undertale. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Undertale. Давно ви мені казали, щоб я її пограв. Тож давайте пограємо, подивимося, що за гра. Її я ще не грав, так що якщо вам зайде, будемо проходити. Вона вроді навіть не коротка. А хто знає, подивимося. Так. Почати гру, почати гру. Ну то давай почати. Їх скасувати, то, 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 то. Та я все пам'ятаю, все, давайте почати. Назви людину, що впала. Хто то впав? Хто то впав? Там якась дівка впала. М-м, а якщо я зроблю тако? С, К, Л, Е, Склепа впала. <laughs> Прикол. Склепа. Ну то що, а склеп, то дівка якась впала? Готово. Це моє вірне? Склепа. Ну та та. Вірне. Склепа йшла, зашпорталася і впала. Оце вона? О, диви, я ходити можу. Я... Я щось собі не так уявляв цю гру. Так, там закрито, там закрито. Так, хто грав цю гру? Пишіть в коментах, що ви грали. Нормально, ненормально, але якщо ви мені її рекомендували, певно, нормально. Так, а битися тут що мені робити? О! Так, бачу якусь квітку. Здоровки, я квітик. Квітка, квітик. Ну, здоров. Хм.
Ти недавно з'явилась в підземеллі, чи не так? Дідько, напевно, ти почуваєшся геть розгублено. Повинен же хоч хтось навчити тебе, як тут все влаштовано. Гадаю, старий добрий, я мушу це зробити. Готова? Понеслась. Ну давай. Готовий. Так, бачиш то сердечко, це твоя душа. Найважливіше в твоєму єстві. Добре, я зрозумів. Ну, добре. А що мені з ним робити? А що? Ну, то добре, що є. Спочатку твоя душа слабка, та ти можеш її посилити, коли отримаєш багато ер ве. ер ве це типа рівень чи що? Що означає ер ве? Ну звісно, рівень веселощів. А. Ти ж хочеш ер ве, хіба ні? Не хвилюйся, я поділюсь з тобою. От, ви дали мені ер ве. Веселощі передаються через якісь такі штуки? Маленькі і білі. Пелюстки дружби. Добре, добре, добре. Готова? Рухайся. Як не більше. А, мені треба... Ти ідіот. Що я недобре зробив? В цьому світі убий або убитим будь. Чому це хтось має пропускати таку чудову нагоду, як ця? Це тріндець. Здохне. Сила? Я звідки знав, що тому що... Диви. Та поясніть мені нормально. А це що? О, нічого собі. Ох, а це хто? Що за жахливе створіння? Мордує таке бідне невинне дитя. Ах, не лякайся, моє дитя. Я Торіель, сторож руїн. Я проходжу біля цього місця кожного дня, щоб перевірити, чи не впав хтось сюди. Ти перша людина, яка впала сюди за довгий час. Давай, я проведу тебе через катакомби. Сюди. Добре. Це капець, це ужас якийсь. Оце квітка мене надурила. А що це таке взагалі? Що мені йти до гори? Що там горить? Там щось горить. Ладно, йду до гори. Ну давай, нічого собі тут. Вітаю в новому домі, невинне дитя. Дозволь мені навчити тебе життю в руїнах. О, якісь кнопки, бачите? Я не зрозумів. Руїни наповнені головоломками. Стародавнє злиття між пастками та закритими дверима. Треба вирішувати їх, щоб рухатись з кімнати в кімнату. Будь ласка, озирнись, щоб побачити їх. Що, куди озирнутися? Я не розумію. Далі. Щоб пройти тут, тобі треба натиснути кілька важелів. Не хвилюйся. Я позначу важелі, які тобі треба натиснути.
Ага, там. Добре, натиснув. Там, а то і ні. Блискуче. Я пишаюсь тобою. Пішли до наступної кімнати. Ну, ходи. Як на людину, що живе в підземеллі, почвари можуть напасти на тебе. Ти маєш бути готова до такої ситуації. Та не хвилюйся. Процес легенький. Коли ти зустрінеш почвару, ти почнеш битву. Коли ти в битві, спробуй розпочати мирну розмову. Тягни час, поки я прийду і вирішу конфлікт. Попрактикуйся в розмові з опудалом. Нічого собі, то мені з ними говорити треба. Е, ну давай. Битва. Ти наткнулась на опудало. Ну. Е, опудало. Ага, мені треба посередині. Ти перемогла. Ти отримала нуль Д С і нуль монет. Ха. Ах, опудало не для бійки. Вони для розмови. Ми ж не хочемо нікому зашкодити, хіба ні? Ну ж бо. Я все одно не зрозумів. В цій кімнаті є ще одна головоломка. Цікаво, чи ти зможеш розгадати її? Я, е, тут є щось? Може, щось за травою? В цій кімнаті, та? Та почекай. Я не... Я не знаю. Сила. А яка тут головоломка є? Капець. Хто знає? Хто зробив тут головоломку? Чуєш, та я не, не знайшов. О! Битва. Фрогіт нападе на тебе. Діє речі битва. Площа... Пощада, нічого собі. Давай, давай. Я його набив. Ти перемогла. Ти отримав десять, десять, двадцять монет. Твій Р В збільшився. Уху! Пішли. А це що таке? Західна кімната — це креслення східної кімнати. Давай, давай, ходи. О, а це що? Це головоломка, але... Ось. Потримай мене за руку на секунду. Ух, нічого собі, чуєте? Ну а як би я там прийшов? Видиш, вона знає, як йти. Капець, тут головоломок понавигадували. Я в шоці просто. Ну якби руку не дав, а головоломки поки що надто небезпечні для тебе. Я знаю, в попередній кімнаті там була ж намальована стежка. А так само треба було тут йти, напевне. Все, я зрозумів. Поки що ти прекрасно справляєшся. Та я маю складне прохання до тебе. Я хочу, щоб ти дійшла до кінця кімнати самотужки. Пробач мені за це. Так, прямо, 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 прямо. Трошечки вниз. Прямо, прямо. Трошки догори. Вниз. Догори. Вниз.
Догори. Вниз. І я вже нічого не пам'ятаю, якщо чесно. То я так зараз в кінці маю йти, чи що? Сила. Я не пройду, напевно. О, це що таке? О! Вітання, моє дитя. Не хвилюйся, я не кидала тебе. Я весь час стояла за колоною. Дякую, що довіряєш мені. Однак ця вправа дуже важлива. Це було випробування твоєї самостійності. Я маю відлучитись по справах, постій хвильку сама. Будь ласка, лишайся тут. Йти вперед самі надто небезпечно. О, в мене ідея. Я дам тобі мобільний телефон. Як щось буде потрібно, дзвони. Будь хорошою дівчинкою, гаразд? Мобілку дала? Та що, я пішов туди, щоб досидіти. Дзинь. Хтось дзвонить? Алло, це Торіель. Ти не залишала кімнати, хіба ні? Попереду там кілька головоломок, які я ще маю пояснити. Це може бути небезпечно намагатись розгадати їх самій. Будь хорошою, добре? Ай, що я не розгадаю? Що тут є? Грайливо крутячись листя наповнює тебе рішучістю. Твої зуди повністю відновлено. О, зберегти! Файно. Тут це типу збереження, чи що? А що таке? А, давай, давай. Давай. Що, як я дав? Ого, няв. Що няв? А, ви... О! Ти офігела від дикої сили Фрогіта. Жартую. Давай, давай. І як тобі? Єс! Ну, битися я вже навчив. Битися взагалі нормально. Прикольно. Я перш думав, що вони не говорять. А в тому... А чуєте, а може в тому листі щось знайти можна? Ні, там нічого нема. Погнали далі. Що таке? Та дивись знов. Давай. Ай, посередині би вдарився, було шик. О, тікай, тікай. Нормас. Нормас, все. Ти перемогла. Чого їх тут так багато? Їх капець багато. Добре, пішли далі. Так, це типу якась пастка, напевно. Хм. І що мені робити? А, отут ще якісь двері. Йдемо сюди перше. Тут пише, візьми одну. Взяти цукерку? Так. Ти взяв цукерку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Речі. Цукерка. Використати. Ти з'їв почвару, почвар цукерку. Твоє ЗД повністю відновлено. Сила. А і звідки я знов? Треба було не використовувати і мали би на потім. Так, добре, як мені тут пройти? Давай краєм. Ай, та я таки знову ж таки буду. Мені ж не везе ніколи. Що таке? А.
Плакса. Покірно прибув. А це така, як в Гаррі Поттері була. Давай, давай. Ух, посередині я дав дві. Ти перемогла. З одного удару. Є, дивися, виліз зверху. Все, супер, йдемо далі. Дзинь. Алло, це Торіель. Без особливої причини питаю. Що тобі подобається? Кориця чи іриски? Ммм, іриски. Ох, зрозуміло, дуже тобі дякую. Сила. Так, дзинь, знову дзвони, алло, це Торіель. Ти ж не ненавидиш корицю, хіба ні? Я знаю, що це твій вибір, але ти ж не вернутимеш носа, вертатимеш носа, якщо знайдеш це на своїй тарілці. Добре, добре, добре. Я розумію. Дякую за терплячість, між іншим. Дзвони, щось віддзвонює. Так, три з чотирьох сірих каменів рекомендують, щоб ти їх штовхала. Три з чотирьох. Три з чотирьох. А це що таке? О! А що? А, битися хтось хоче. Я думав, що я щось недобре зробив. Ну? Є, повністю. Пф. На розслабоні. Погнали далі. А там що за вікно? Ого! Я зараз можу знов провалитися. А, я-я-я, але далеко дійшов. Дуже далеко. Там що, там вихід назад, напевне. А це що? Будь ласка, не ходи по листю. Добре. А... Сила. Диви, знов бійка. Є, ідеально. Та що ти, я їх просто перемагаю, як має бути. Так, мені десь треба. Тихо. Де та Таріель? Так, чекай, я йшов сюди. Давайте. Та як? Ще раз давай. Сила. А, там ж знизу листя намальовано. Як мені ходити треба. Бачите знизу? Копія. Ти йдеш отако в самий низ, догори, направо, вниз і туди. Все. Міні-грець блокує шлях. Давай. А, погано вдарив. Завжди погано. Давай. А, зачепило. Є, нормас. Все, я вже тепер зрозумів, як там ходити. Треба на листя дивись, бачите, вниз, вбік, догори, вбік, догори, вниз, туди, туди, туди. Все, пішли. І на листя тут, як стаєш, то зразу битися треба з кимось. Так, дивіться, йдеш в самий низ. Сюди. А там що листя? Я задалеко зайшов. Трошки треба не так. Нічого страшного, нічого страшного. Дивись. Я зато вже знаю, як ходити. Дивись, тако. Вниз, сюди, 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 сюди.
Фрогіт. На, з одного удару. Ах ти. А, один раз не гепнув. А, yes. Та мене же купа очок, чуєте. Так, чекай, вниз, сюди, сюди, сюди. Yes. Фух. Так, добре. Раз. Оу. А щось їх дуже багато. Дуже багато битися зі мною хочуть. А, це сі взриває? А ні, це не взриває. Воу. Фух. Все, я набив. Непогано. Ти перемогла. Давай, давай. Сюда. Хто там? Хто там такий? Хто так нагло мене суне? Га? То ти просто мене посунутись? Гаразд. Special for you, Вася. <laughs> Це прикол. Та давай, давай, камінь. Що таке? Я туди сунусь? Окей, гадаю, я зрозумів. Я в шоці. Що за камінь? Диви, яке нагле. М? Тобі треба, щоб я залишився? Ти примусив мене справді пововтузитись. Фу, я думав, що він зараз знову назад піде. Так, це що таке? Збереження? Чи ні? Наповнити тебе рішучістю. Зберегти. Yes! Сир берем. Цей сир був тут уже давним-давно. Він прилип до стола. А що ти брати його не хочеш? Та може ви там комусь якусь пастку зробили? Ну, пішли далі. Так. Хрррр, хрррр, хр, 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 хр. Вони вже пішли. Цей привид продовжує голодно говорити хр, вдаючи, що спить. Посунути його силою? Так. Битися будемо. Ось і напстаблук. Може, це якийсь типу бос? Нормально вдарив, нормально. Давай. Ого! Ти диви, що він витворяє. Дуже важко. Нормально. Але ще так треба два рази. Я не в настрої для цього, вибачте. Диви, він мене не б'є. Прикольно. Ще посередині. Мені добре, дякую. Ага, добре. А чому мене б'єш, як тобі добре? Є, добре. Ану? Все. Ти ж знаєш, що не можеш вбити привида, так? Ми, типу, безтілесні і все таке. Я просто знижував своє три D, бо не хотів здатись грубим. Вибач. Від цього стало тільки більш незручно. Давай, що перемогла мене. Хм. Давай сунься, ти. Ти перемогла. Ти втратив один бал досвіду. Ну а чого? Головне, що я прийшов. Так, зверху що, жаба? Ти це пропустила? Розпродаж павучої випічки. Вниз і направо. А, я щось пропустив.
А, я думав, що там прохід. Розпродаж павучої випічки. Всі гроші йдуть справжнім павукам. триста вісімдесят шість, місце нуль вісім, залишити сім М. А що таке сім М? Кілька павуків сповзло донизу і дали тобі пончик. А тут що таке? Залишити? Так. Кілька павуків сповзло донизу і дали тобі сидр. О, я маю пончик, я маю сидр. Нормально? Нормально. Так, жаба. А, це я з ним битися маю, та? Ква, ква. Мій друг ніколи мене не слухає. Коли б я не говорив, він пропускає мої слова кнопкою X. Все вірно. Коротше, давай. Ну хоча б ти мене слухаєш. Не хочу тобою говорити. Один, два, три. Їх троє. Дзинь. Алло? Я тільки зрозуміла, що вже минуло трохи часу відтоді, як я змилась. Я не очікувала мати компанію так скоро. Напевно, на шляху лежатиме багато речей тут чи там. Ти можеш підібрати їх, але не неси більше, ніж тобі треба. Одного дня ти побачиш щось, що тобі справді сподобається. Ти захочеш, щоб у твоїх кишенях було для цього місце. Клац. Та коротше, я пішов далі. Так, тут що? Тут тільки один перемикач. Тут тільки один перемикач. І мені треба знати, який з них, дивись, три. Три знизу і три зверху. Як знати, який? А що? А, Окун? Окун всі хоче бити зі мною. Ну давай. Давай. Каже, будь ласка, не смійся з мене. Ух, не попав. Все, Акун, вибачай. Сім деси і п'ять монет. Е, я хочу ззаду подивитись. Може тут щось? Дивись, три жаби є, та? Раз, два, три. Я думаю, треба вибрати когось нормального. Ква-ква. Я чув, що еф чотири може зробити тобі повний екран. Але що ж це оте еф чотири означає? Чотири жаби? Я бачив тільки максимум три жаби в цій кімнаті. Це проблематично, м'яко кажучи. А ця що скаже? Ква. Я чув, що ти доволі милостива, як на дитину. Звісно ж, ти знаєш, що якщо почвара має жовте ім'я, тоді ти можеш її пощадити. Та? Що ти про це думаєш? Корисно. Хм. Пам'ятай, що пощада – це просто відмова від битви. Мабуть, одного дня ти зробиш це навіть тому, чиє ім'я не жовте. Е... Ну і що я маю тут вибрати? Яку штуку? Давай я виберу середню. А, та я знов що я не вгадаю, я ніколи не вгадую. О! Нажов. Все? Нічого собі. І наоборот вгадав. Ти хто? Це важіль натиснути? Нічого не відбулося. А тут що пише? Дальні двері – це не вихід. Вони просто повертають цю кімнату у перспективі. Ну... А, що робити тоді? Це що таке? Це важіль натиснути? Так. Нічого не відбулося. Натиснути? Так. Нічого не відбулося. Ну, а що за?
А, я, я так само вийшов, як зайшов. Е! Це що за кімната взагалі? Це важливо натиснути так. Нічого не відбулося. Натиснути так. Може, мені просто назад треба піти? Ні, я вийшов сюди. А що там зробити тоді? Я в шоці. А, я вроді прийшов. М-м. Та диви, я знову впав. І то в тому самому місці вроді. Значить, то не буду натискати. Ти помітила, що там був синій перемикач за верхньою колоною? Я не помітив. Це важливо натиснути? Так. Ти почув клацаючий звук. Значить, все добре. Я в шоці, я не видів його. Так, синій, жовтий, червоний. Ану, червоний. Це важливо натиснути? Так. Єс. Синій, червоний, зараз жовтий, значить, має бути. Натиснути так. Я, я, я ще й вгадав. А вони тут два сховали спеціально. О. Е, йдемо до гри? Чи йдемо вниз? То за бійка? Ні, не було бійки. О, лишенько. Це саме більше часу, ніж я очікувала. Диви, над мен дзвонить. Як ти сюди добралась, моє дитя? Ти поранена? Сюди, сюди, сюди. Я зцілю тебе. Я не повинна була залишати тебе на такий довгий час. Це безвідповідально було спробувати так вразити тебе. Що ж, гадаю, я не можу приховувати цього більше. Давай, дитя. Що, йти за ним? А що це за дерево, чуєте? О, збереження! Уху! Зберігаємося і завершуємо. Правильно? Правильно, нормально неї пограли. Ти це чуєш? Музика грає. Сюрприз! Це є різково-коричневий коричний пиріг. Гадаю, ми можемо відсвяткувати твоє прибуття. Я хочу, щоб тобі було зручно жити тут. Тому я притримую равликовий пиріг на завтра. Сюди. Я маю ще один сюрприз для тебе. Слухай, я на другий раз прийду і візьму тут сюрприз. Все, я завершу. Я не маю коли тут бігати по печерах. Коротше, ну прикольна гра, мені сподобалось. Головоломки всякі. Можна побігати. Якщо вам зайде, будемо грати далі, будемо проходити. А хто вже її пройшов, пишіть в коментах. Що ви мені порекомендуєте тут робити? Бо я щось так, я лише з тими б'юся, а з ними, я так розумію, можна пропустити битву і не битися. Коротше, будемо помалу розбирати. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.